Ключова особливість китайських світильників – це нерозбірна конструкція. Між плафоном та корпусом розміщений силіконовий шнур для забезпечення герметизації, але під'єднання світильника до живлення відбувається ззовні. Щоб забезпечити захист I P, передбачений характеристиками світильниками, необхідно ізолювати та герметизувати місце з'єднання з допомогою геленаповненого клемника чи якимось іншим методом. Також нерозбірна конструкція не дає можливість самостійно замінити L E D-модуль, а для гарантійного обслуговування потрібно світильник демонтувати з місця кріплення. Другий недолік – це є самі місця кріплення. Вони дуже близько розташовані до бортів світильника. Під час сверління стіни дуже часто, ну практично завжди, свердло втікає та відлущується кусок штукатурки. Відлущування не перекривається корпусом, бо кріплення дуже близько до бортів. Його замітно, і монтаж світильника виглядає не дуже акуратно.